Шукаєте якісне і недороге взуття? Тоді замовляйте легкі і зручні сліпони Заріна за ціною минулого року. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Сліпони Заріна від Розпакуй T V – це максимальний комфорт навіть для найбільш проблемних ніжок. Вони чудово підійдуть для довгих прогулянок і активного відпочинку. Міцна сітка, що тягнеться, забезпечує чудову терморегуляцію. Еластична вставка гарантує комфортну посадку, а гнучка пружна підошва захистить від ударних навантажень. Ви просто не захочете їх знімати. Розмірний ряд від тридцять шостого до сорок першого та збільшена повнота. Базові практичні забарвлення впишуться у будь-який гардероб, а завдяки універсальному дизайну сліпони чудово поєднуються не тільки з брюками і капрі, але й зі спідницями і сукнями. У колекції біле, блакитне і синє забарвлення. Подаруйте собі неперевершений комфорт. Ми зберегли доступні ціни минулого року спеціально для наших глядачів. Замовляйте сліпони Заріна за дуже вигідною ціною. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!